Поблизу 28-го ліцею у Рівному встановили сортувальний майданчик. Тут розташовані 4 контейнери, призначені для різних типів відходів. Школярів навчають сортувати сміття.
Я знаю про ці контейнери те, що вони допомагають сортувати сміття, щоб наша планета не була забруднена.
Скло треба викидати туди, можна різні кружки туди викидати, папір треба туди викидати всякі, можна викидати туди папір, можна викидати туди різнокольоровий папір. В пластику можна туди викидати лінійки, ще можна туди викидати кришечки з-під пляшок і самі пляшки. І в метал можна викидати консервовані банки, але без їжі.
Таким чином, починаючи з малечі, хочуть звернути увагу рівнян на важливість сортування сміття.
Ми не раз сортували сміття у школі.
Це робиться, щоб наша земля була більш чистішою.
І щоб зберегти нашу планету.
Це лише одна з 5 локацій, які облаштували у Рівному за фінансової підтримки Німеччини. Усі майданчики розмістили саме біля навчальних закладів, там, де завжди людно.
До нас звернулися з ініціативою щодо встановлення такого контейнера поблизу саме нашого закладу освіти, адже мікрорайон Північний є доволі населений, спальний район міста, і тому відходів доволі багато. До нас звернулися представники від громадської організації, які провели з дітками попередньо заняття, показали, як працювати з цими побутовими відходами, які є види побутових відходів, які можуть сортуватися. І таким чином, вже коли були встановлені контейнери, дітям показали, розказали, навчились.
Грантовий проєкт спрямований на розвиток системи роздільного збору відходів та формування екологічної культури мешканців Рівного.
Найлегше навчити нам буде наших дітей, і тоді діти будуть вчити нас, дорослих. Облаштовували біля шкіл і проводили навчання, власне, в цих школах для діток. Наш еколог, представники департаменту, і разом плануємо продовжити це навчання.
Сума гранту, за який у Рівному встановили майданчики, складає 43 тисячі євро.
Ми чітко розуміємо, що це є потреба навіть під час воєнного стану. Ініціатива проявилася від наших партнерів, і тому це почалася реалізація в нашому місті. Це не тільки саме сортування, це і обмін досвідом, це навчання, тобто це говорить про те, що ми готові, наприклад, до всіх викликів і стосовно екології.
На досягнутому у Рівному зупинятися не збираються. Мережу таких сортувальних локацій у місті планують розширювати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.